Гості мого каналу, всім доброго дня, доброго раночку. Значить, перепікірували ми томат Мамако. Ось так він виглядає. Це від Сингенти. І далі йде у нас томат Фабер. Гібрид. Що цей, що цей. Це в нас сливка, це в нас округлий. Цей досить добре підходить для томатного соку та для томатної пасти. Ну, а сливка ви самі знаєте для чого. Ну і Северін ще остався досадити. Ось так. Фабер підріс, розсадка. Ну, не знаю ще скільки йому тут. Можливо, до тижня дотримаю, можливо, скорше, і почнемо також робити перевалку. І ось така вона розсадка у нас вийшла. Досить непогано. Трошечки витягнута, тому що тримав температуру під огірок, но нічого страшного. Ось, до прикладу, пінкхіт. Ось бачите. Ставлю я такі палички, вони в мене зашкурені. І пізніше, це високорослий томат, я його підв'язую. І він в мене 30-40 см виростає в такому горшку непогано. То же саме і з огірочком буде, якщо не буду мати можливості його висадити швидше, те саме буде це проводитись. Ось так виглядає розсада Мамако, її тут 160 штучок у нас. До речі, зійшла вся непогана, шкідників не наблюдаємо. Ось листочки не скручуються, вірусу немає, підсохне, бо проливав рудстаром укорінювач, підсохне трішечки, значить, дамо її 3 двадцятки від Агрогрін, і пізніший полив буде проста водичка, і тоді ось таким апаратом. Це у нас мегафол, він діє як антистресант, це є біостимулятор. Ну, якщо відкрити баночку, то чути таким, знаєте, грибами, водоростями. Все по не нашому, тому що не для нашого ринку робилося. Досить хороший препарат. Пролив капусту, висадив капусту під агроволокно. І мороз сьогодні до 4 градуси, ну, звичайно, вона під парничком, вона не підмерзне, але рослинка досить непогана, навіть якщо буде підмерзати, вона швидко відійде. Тобто не буде в стресі вона. Ось. Далі, як садимо. Тут 160 касета, 260 ячейки. І роблю ось таке Углублення, так скажем. Опа. <clears throat> І попер. Значить, моя ванна в тій, що я колись мився, зараз не буду митись, не вміщусь. Значить, 70% торф, остальне чорний ґрунт. Перемішали, ну і, звичайно, агроперліт. І ось наглядно можете побачити, що таке агроперліт. Як ви бачите, проста чорна земля. Воно не забите того, що воно є мішане з агроперлітом. Ось. І просто він гарно все стає, тут і притиснеться, прилиється і попер. Звичайно, її потрібно підрухати, але в чому суть, що бачите, які корішочки. Рудстар тут і був один разок. Томат непоганий, навіть досить непоганий. Ось і в чому фішка, що не забивається земля при кожному поливі. Тобто агроперліт розпушує нашу землю, і це є високим плюсом. Одним замісом 88 штучок робимо. І остальне, значить, доробимо, досадимо, і решта буде в касеті висаджуватися під баклажан Анатолія. <clears throat> Ось такий він. У мене його 200 штучок. Від Fine. Досить непоганий. І також Портека перець і Snow White. Ну і ще один гібрид там є. Якщо якось так, відкриваю форточки на провітрювання, бо вже газує непогано. Ну, не то, що тепло, а жарко. Тому якось так. Я висаджую, ви підписуєтесь, ну а далі, звичайно, більше відео, більше підписок, більше відео. Ви мене мотивуєте, я більше розказую і тому подібного. Всім миру, всім добра, всім па-па.